Сьогодні 13 червня?
13.
Так? 24-й рік. Скажіть, будь ласка, хто ви?
Я директор бібліотеки.
Якого села?
Селище Котельва.
Селище Котельва. Скажіть, будь ласка, як ваше ім'я, прізвище, по батькові?
Корос Людмила Михайлівна.
Людмила Михайлівна, дуже приємно. Але розкажіть, будь ласка, все, що знаєте про гончарство Котельви. Чи воно було, чи, може, не було? Трошки там людей питаю. Що ви чули, знаєте?
Не можу сказати про гончарство Котельви.
А ви сама котелевська?
Ну да.
Із діда-прадіда?
Да.
І мами піч була, не була, бабусі?
У мами піч була.
О, мама на якій вулиці ваша живе чи жила?
Жила. Жила на вулиці Береговій.
Береговій. Бо кажуть люди, Гончарська вулиця була.
Можливо, там була Гончарська вулиця, і, можливо, навіть у її дворі, <clears throat> ну, в нашому дворі, бо дуже багато на подвір'ї, ну, не так на подвір'ї, як на городі, черепків.
Можливо, жив гончар, і ото з гончарної печі тоді залишки і всяке
побутове. Ну, хто каже, що це була центр гончарства, хто каже, що це, можливо, якийсь кирпичний завод був.
А керамічні залишки посуду чи кахель?
Ні. Ні, не кахель.
Як наче цеглин. З печеної глини.
Ну, так.
Ага. А де ж це все знать? Ага.
Можливо, будуть якісь розкопки. В нас же історико-культурний заповідник працює у селищі.
Ну, вони ж дужче на археологію ж беруть, а це ж все-таки етнографія.
Ну, Ну, щось скаже.
то може щось скаже, да? А стосовно мами вашої, чи варила вона їжу в печі? Не за вашої
Мама вже в печі не варила.
Бабуся.
Бабуся варила.
У чому?
У горшках.
А де вони? Які вони? Скільки їх було? Де вона їх мила?
Ну, я ж тоді зовсім маленька була, я не пам'ятаю цей. Але пам'ятаю, що в горшках, на рогачиках отаких.
Де ті рогачі? Де та піч? Почула, вам дуже вдячна. Я дякую вам за таку хоч коротку доповідь. Ну, мені треба книгу написати, а нема матеріалу. Я вже неодноразово в Котельві, і вже і Більськ чую, і в Більську було, ну, то кажуть, окремо, начебто котелевчани брали там глину. І з вашим краєзнавцем я вже знаю.
А з ким з краєзнавців ви?
Ну, це ж у книгу пише. Скажіть, ви з нами, Микола.
Та в нас же ж їх дуже...
Микола Пшінка, да, Пшінка.
Пшінка.
І в нього там кілька горщиків є. Просто чим же ж воно відрізняється від опішнянського? Я сама з Опішні.
Я зрозуміла.
І просто треба, щоб показати Котельву інакше. І я хочу через туристичний момент. Через...
Підійдіть у заповідник. Можливо, можливо, вони щось знають.
іду, іду, Добре. А чи воно треба, це гончарство, сьогодні?
Звичайно, треба.
А для чого? Якщо печей нема?
Ну, це ж наша історія, це ж українські орнаменти, і глиняний посуд, він і ціниться і завжди у кожної господині є.
Ну, от ви, селищанська інтелігенція. Скільки у вас вдома є глиняників? У побуті, в користуванні.
Ну, якщо рахувати, я не можу.
Так.
У мене є отакі піалочки.
Так, їсте з них, сім'я їсть.
Особливо окрошку.
Ух ти.
І в мене є для вареників.
Макітерка чи що воно таке?
Ні, вона не макітерка, вона така мисочка, глибока така.
А чия вона? Чиє виробництво?
Опішнянське.
Опішня? Не котелевське?
Ні, ні. Та в нас не виробляють.
А чого? Глина є, люди роботящі. Навчитись згадалося.
Не можу сказати, чого.
А для чого ж тоді воно треба? Я ж все-таки вас...
Ну, то, що воно наше, рідне, українське.
Щоб зберегти пласт культури, мабуть, да?
Да, да.
Так а як, якщо воно людям не, ну, невигідно, ну, фінансово? Його ж треба, щоб робити, і ресурс треба, і сировина, і комусь треба займатися.
Ну да. Якщо в Опішні виробляють, і там же ж...
А як ви думаєте, скільки в Опішні виробляють? Скільки у нас гончарів в Опішні?
Ну, не знаю,
А як думаєте?
Ну, я думаю, що є.
А скільки?
Ну, я так думаю, що через один двір виробляють.
Ні, на жаль, аж два. Микола Варвинський і Ярослав Шкурпила на 10 тисяч населення.
Да.
Дякую.